У Бангкоку прорвало дамбу на каналі Пра Кханонг. Місто заливає, люди поспіхом тікають. У дамбі утворилася дірка діаметром десять метрів, і вода почала затоплювати центральні вулиці Бангкока. Нею вже вкрито майже дев'яносто відсотків території аеропорту Донмианг у столиці Таїланду. За даними місцевої влади, рівень води у терміналі і на злітно-посадкових смугах сягає п'ятдесяти сантиметрів. Масова втеча людей із дев'ятимільйонного міста призвела до величезних заторів і небувалого гармидеру. Охочих терміново полишити місто кожної хвилини стає все більше. Дороги, що ведуть зі столиці, затоплені. Залізничне сполучення теж не працює. І без того непросту ситуацію в країні ускладнюють перебої з постачанням харчів. У містах із полиць магазинів зникли рис, хліб, яйця, консерви і шоколад. Найгостріше відчувається брак питної води. У зв'язку з цим у містах встановлено апарати, що роздають її. Воду населення набирає у поліетиленові пакети. Перебої з живильною рідиною виникли через те, що заводи з виробництва пластикових пляшок і розливу питної води теж затоплені. Городяни в паніці скуповують солодкі газовані напої та пиво.
คือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ปกติ จะที่บ้าน ก็ใช้ น้ำ กรอง ที่ผ่านเครื่อง นะคะ น้ำ ผ่าน ก่อนแล้วก็ ทานได้เลย แต่ตอน เนี้ย ต้องเอา น้ำกรองไปต้ม อีก ทีนึง ถึง แม้ว่า รัฐบาล
Я не впевнена у якості цієї води. Зазвичай п'ю лише фільтровану, але цю доведеться принаймні прокип'ятити. Хоча уряд заявив, що вода безпечна для життя, особисто я в це не вірю.